Вітаю! Чи можна захистити себе в умовах беззаконня? Точніше, законня, але законня такого досить специфічного, в якому є невеличкі дирки. Дирки, які, ну, ніхто не помітив, а навмисно або ненавмисно. Давайте розберемо один кейс. Я хочу, щоб ви просто зрозуміли, прониклись тим, як буває. Так ось сьогодні я на одному з ресурсів адвокатських зустрів ось такий допис. Мобілізували всупереч закону, всупереч закону людина при цьому не може повернутися з армії. Отак ми інтегруємо законодавство а, до євростандартів. А тепер докладніше. І так, а, Верховний суд а, випустив рішення по справі триста сорок дріб тридцять два нуль вісім дріб двадцять два. Якщо дуже коротко, людина була мобілізованою, хоча мала право на відстрочку. Вона викладач, і як викладач мала право на відстрочку. Тим не менш, була мобілізованою. І що ви думаєте, людина не здалась і змогла, попри те, що вже перебувала у військовій частині, подати до суду. Суд виграла. І потім справа докотилась аж до Верховного суду. І ось Верховний суд постановив, що людина неправомірно була мобілізованою. Але якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчилась хеппі-ендом, то ви помиляєтесь. Тому що, як виявилось, ніяких можливостей, ніяких можливостей законно покинути військову службу, якщо ти вже туди мобілізований і призваний, не існує. І виходить колізія. З одного боку, з одного боку, людина неправомірно мобілізована, тобто порушення закону, людина в правомірний спосіб досяглась справедливого рішення, яке виніс сам Верховний суд, але піти з служби в Збройних силах України людина не може. Законно не може. Виникає питання, а що це таке? Що ми з вами спостерігаємо? Я вам поясню. Ми спостерігаємо надзвичайно дику і небезпечну колізію, суперечність. Іншими словами, якщо ви потрапляєте умовно до Т Ц К, вас можуть, ну, за якихось абсолютно а, випадковостей, або а, з помилки, або тому, що, ну, в когось там настрій був не такий, вас можуть мобілізувати, видати вам відповідну повістку на відправлення.
І ви нічого з цим зробити не зможете. Тому що ось людина виграла Верховний суд, тобто є рішення Верховного суду, но поновити людину назад на її роботу і демобілізувати її з армії немає можливості. Не, не, не існує в законі такої можливості. І отут у мене виникло питання. Це е, випадкова така правова колізія? Чи це навмисна така правова колізія? От я дуже-дуже сподіваюся, що оця помилка е, в законодавстві, вона випадкова. Тому що якщо вона не випадкова, я б не хотів думати, що вона не випадкова. Тому що тоді це схоже на якийсь план Б. Тобто може бути таке, що хтось планомірно заклав в законодавстві отаку, отаку дірку, отакий прошарок, як план Б. Тобто, якщо, наприклад, потрібна загальна примусова повна мобілізація, тоді виходить, що можна хапнути кого завгодно, не зважаючи ні на що, ні на які відстрочки, ні на які броні, ні на що, мобілізувати людину, відправити в навчальний центр, потім в частину в бойову. І ця людина не зможе, не зможе, вона може судитися, вона може подавати позови і так далі, але це ніяк не убезпечує її від тих дій, які вже вчинені проти неї. І це може бути дійсно, я ще раз підкреслюю, що я сподіваюся, що це не навмисна помилка. То, що це, вибачаюсь, навмисна помилка. Бо якщо це не навмисна помилка, і хтось спеціально це заклав, то тоді виходить, що хтось спеціально заклав дуже хитрий план Б тотальної примусової мобілізації людей. Це все при тому, що людина звернулась до суду, виграла і намагається в законний спосіб повернутися до е, своїх трудових обов'язків. Це при тому, що надзвичайно багато, імовірно, випадків дезертирства. І люди просто перед страхом в'язниці, переслідування кримінального і так далі, полишають військові частини і Т Ц К в тому числі, коли вони отримують цю бойову повістку, тому що люди намагаються вберегти своє життя. Тут людина, тут людина намагається зробити все законно. Вона не порушувала нічого. Вона намагається в правовій європейській державі, до якої Україна прагне, встановити своє право не бути мобілізованим. Ну, є в неї право на відстрочку. Ну, як заберуть, то не буде. Але людина не може це своє право реалізувати, навіть маючи рішення Верховного суду.
Я вже колись вам говорив про те, що насправді в державі, в Україні, добитися виконання рішення суду надзвичайно складно, якщо хтось там великий цьому чинить спротив. Тому що для того, щоб рішення суду було вчинене, потрібен виконавець. А виконавець судовий, він може поставитись до своїх обов'язків так собі. І ти починаєш вже судитися і з'ясовувати стосунки з виконавчою службою, ті подають іще там. Ну, коротше, це може затягнутися роками, абсолютно роками. З цього я роблю висновок. Станом на сьогодні, незважаючи на всі а, там, омбудсмени захисту прав людини, він заброньований, до речі. Тому він колись сказав, що найдемократичніше у нас законодавство в мобілізації, кращого немає. Ну, він же заброньований. Так от, я хочу звернутися до е, ось цього уповноваженого з прав людини. Це перше, що він має бити на бат. Тому що станом на сьогодні в країні, яка закидана фактично повістками, адже ми всі під повістками, ми всі апріорі мусимо з'явитися, оновити дані, пройти В Л К і так далі. Якщо раніше кого е, зустрічали, кому давали повістки, хто приходив, то зараз всі апріорі. Тобі, тебе накинули як презумпція невинуватості, тільки навпаки, ти вже винний, ти вже повинен. А якщо ти не прийдеш, то, то я вибачаюсь. Так ось, е, оцей омбудсмен має бити на бат, тому що в країні є е, проблема, в країні є правова колізія, неузгодженість, суперечність, яка не дозволяє людині, не дозволяє людині захистити свої права, в даному випадку право на відстрочку. Бо з отакими, в отакій ситуації не будуть потрапляти чиновники, не будуть потрапляти їхні родичі, не будуть потрапляти е, їхні там кум, сват, брат, тому що вони гарно заброньовані. І якщо що, за них зателефонують. А за цю людину ніхто не зателефонував. Вона пішла до суду і все виграла. Але держава не може гарантувати цій людині верховенство права. Звертаю увагу. Але верховенство права – це не та стаття, яка не діє в умовах воєнного стану. Ця стаття не може бути скасована ніяким воєнним станом. Тому, будь ласка, пан Лубінець, це ваша справа зараз захистити права цієї людини і максимально терміново ініціювати Верховній Раді внесення змін і доповнень для того, щоб люди мали право відчувати, що в державі не свавілля чиновника, чиновника, військового чиновника, це не має значення, а верховенство права. Це і є правова держава. Я сподіваюся, що ми ще її продовжуємо будувати. Не забувайте підписуватись і напишіть в коментарях ваші історії, коли вам не вдалося або навпаки вдалося досягти справедливості.